Всім привіт! Сьогодні разом з вами знову будемо творити дива. Ось у мене є такі різнокольорові шматки джинса, із них будемо робити аплікації. Всі шматки підбирала звичайні, не стрейчові. Стрейчові мені не подобаються, вони не тримають форми і з ними неприємно працювати. Ось такі різнокольорові. Да, не тягнуться. Звичайний джинс. Підібрала ось такі малюнки, які мені сподобалися. Із них будемо робити аплікації. Брала зі звичайного інтернету, набирала малюнки карандашом. Ні, не карандашом, олівцем, так. І на ксероксі розпечатала. Брала дві одиниці, робила малюнків. Один як зразок, а один для крою. Начнемо із цього зайчати. Підібрала в одній тональності і буде такий літній сірий заєць. Головне не путати детальки. Або робимо всі на лице, або робимо всі на виворіт. Ось так шила, просто в стик. Нитку підбирала в тон джинсів і виставляла дрібну-дрібну строчку, таку, як ставимо на штопку, щоб її менше було видно. Шовчик робила десь міліметра три, щоб можна було трішечки розпушити, щоб був такий трошки воздушний. Края десь на нуль два нуль три все зайча роз, розпушу. Можна запозичити у тваринок, у песиків чи у кошенят їхню щіточку, їхню щіточку. Так як, як у мене деталі дрібні, тому не хочу їх спортити, просто звичайною циганською голкою трішки розпушу. Можна не розпушувати, потім через деякий час вони самі розсипляться, тому що края ми обробляти не будемо.
Підклала звичайний журнал, щоб не портити машинки, бо голка трохи царапає. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись. Також дякую вам усім, хто мене поправляє, щоб я правильно розмовляла нашою мовою. Дякую вам усім. Такі аплікації зазвичай використовують на футболки або спортивний одяг, можна на курточки джинсові в контрасті кольору підбирати. Хто куди захоче, може собі робити і пришивати. Пришивати, якщо ви вирішили на довгий час, можна машинку. Якщо на деякий час, на трикотаж, я буду на футболки, можна руками. Ось, ось така у нас виходить робота. Да, ось таке у нас сіре вийшло зайча. Якщо занадто багато розсипалось, можна підрівняти, підрізати. Також є шматок такого білого хутра, відрізала шубку недавно. І хвостика зробимо з хутра. Хвостик закріплю руками, бо він занадто такий волохатий, тому пришиємо руками. Нічого складного зовсім немає. Можна за вечір зробити декілька аплікацій собі. Ось таке у нас красиве зайча.
Да, я їх зробила вже декілька. Перше було пробне, друге вже було натуральне, оригінальне. Можна підбирати різні кольори, але різні кольори мені трохи не сподобались. Краще було ціле робити, цілий крій, або з таких однакових детальок. Ось такий ще кіт зробила кота, який кудись дуже карабкається. Бачите, зробила з різних кольорів, мені зовсім не сподобалось. Але для різного, щоб були різні, зробила, попробувала. Також такий кіт. Такий кіт саме найбільше мені сподобався. І зайчата такі. За вечір наробила цілий пакет аплікацій. Буде з чим працювати. Пробуйте, не бійтесь, успіхів вам!